Вітаю вас, друзі! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу показати вам один застосунок, який ви можете використовувати для того, щоб накладати різноманітні аудіоефекти в ваші ролики. Отже, подивіться, цей застосунок чим він гарний? Ну, по-перше, він безкоштовний. Так? По-друге, тут величезна кількість аудіоефектів, а також тут є музичні композиції, які ви теж можете використовувати в ваших відео. Отже, перед тим, як я почну, не забудьте підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк до цього відео, можете придбати один з моїх онлайн-курсів з відеозйомки чи відеомонтажу. І можете підтримати мене на Patreon. До речі, підписка на Patreon – це також придбання будь-якого з моїх онлайн-курсів, розтягнуте на один рік. Лише $1 в місяць і ви можете придбати онлайн-курс. Отже, поїхали. Я в описі до цього відео залишу посилання на цю платформу. Називається вона ось Pro Sound Effects. Значить, ви заходите за цим посиланням і далі завантажуєте на свій комп'ютер. Вибираєте Windows чи Mac. <clears throat> У мене Mac, я беру так. Ось іде завантаження. Далі тут ви, попадаючи на сайт, тут є інструктаж, як користуватися. Ну, а ви розкриваєте, запускаєте ось ваше завантаження. І далі встановлюєте програму собі на комп'ютер. Вступ, інформація, продовжити, ліцензійна угода, погоджуємося. Тип інсталяції. Значить, ну, тут всі галочки у нас стоять, ми все встановлюємо. Значить, 194 МБ потрібно для простору і робимо інсталяцію. Вводимо там пароль і інсталюємо. Так. Так, все, програма інсталювання успішно завершена. Закрити. Ну, можна перемістити в смітник, коли ви інсталювали. Так, добре. Значить, тепер ми заходимо в програми наші і шукаємо програма. Ось вона називається SoundQ. Да, SoundQ. Запускаємо її. І запускається програма. Значить, якщо ви, дивіться, у мене одразу програма запустилася, адже я, давайте я спочатку вийду з неї. Да, А, зараз я подивлюсь. Ну, тут просто я вже зареєструвався в цій програмі, і якщо logout вийти, да? Ось, дивіться, у вас відкриється ось таке віконце Sign in, або, тобто увійти, або створити аккаунт. Значить, нажимаєте на цю кнопочку, і воно вам пропонує. Ви можете створити свій аккаунт. Я роблю вхід через Facebook. Ось. Ну, тут все просто. Адреса електронної пошти або зареєструватися, немає облікового запису, зареєструватися, увійти, забули пароль, все як завжди. Я заходжу через Facebook, <clears throat> свій аккаунт на Фейсбуці. <clears throat> Да. І попадаю, воно пропонує пакети, які ви можете використати. Значить, ну, тут у нас пакет безкоштовний. В ньому є понад 2000 звукових ефектів і 100 музичних композицій. Пакет за $10 на місяць або 100, майже $120 на рік. Тут уже там 100 тисяч плюс звукових ефектів і 18 тисяч музичних композицій. Ну, в принципі, можна зв'язати. Ну і тут у нас один користувач, тут, в принципі, теж один користувач. Якщо ви для себе, для своїх якби потреб використовуєте, то можна поки що обмежитися безкоштовною версією, ні до чого вас не зобов'язує ця версія, і ви будете мати понад 2000 звукових ефектів. Ну, 100 музичних композицій, не знаю, можна спробувати і там пошукати, можливо, там є і цікава музика. Я ще не використовував цю платформу, я ось тільки її нещодавно дізнався про неї. Ну, то я вибираю оцей безкоштовний. Так, план. Угу. Відкрити додаток, відкриваємо. Так, і ось відкривається мій додаток. Значить, зараз. Відкривається додаток, і тут у нас є кілька таких платформ, да, де ми можемо, ну, якби, от всяка музика може бути. От. Все, в принципі, просто. Музика, ефекти. Ну, але я пропоную завжди використовувати за потребою, тобто дивлячись, для чого вам потрібні ці різноманітні ефекти. Да? Тому що ну, можна посидіти тут, поковирятись, послухати, що тут є, але краще використовувати через пошук. Значить, наприклад, я вибрав собі, ось у мене є такий футаж, де у мене ось ліс, там річка і Немає ніякого звуку. Наприклад, що я можу тут використати? Ну, у мене є річка, да? Я можу спробувати зайти на свою платформу, ось вона, і пошукати річку. Ввожу англійською мовою river. І у мене є ось, пропонує різноманітні річки. Ну і намагаюся зрозуміти, яка б з цих річок мені там, наприклад, підійшла. Ну, наприклад, ось такий. Ну, коротше, варіантів тут у нас багато. Причому ми можемо це слухати на різних платформах, десь є пропозиції, десь немає пропозицій. Ну, от у мене є пропозиції на цих двох платформах. От, бачите. Добре, значить, вибираю на цій платформі, ну, наприклад, ось цю. О, окей, хай буде. Значить, тепер варіанти, що я можу зробити? Я можу відправити, вибравши платформу, куди я відправляю. Я можу одразу в Adobe Premiere відправити, а можу собі зберегти на диск. От вибираю папку і можу собі зберегти на диск. Якщо я на диск зберігаю, я натискаю там Folder on Disk, вибираю і, наприклад, я відправляю, ось давайте на диск покажу, відправляю, і цей кліп мені відправляється. І одразу відкривається папка, і ось я бачу, у мене в викачаних створилася папка SoundQ, аудіо, і ось у мене тут, значить, моя річечка от перекинулась сюди. Також я можу одразу, якщо я вже в прем'єрі працюю, відправляти собі прямо в Adobe Premiere. Тобто я вибираю Premiere, от, і натискаю сюди. І у мене одразу звідси перелітає, і ось тут у мене курсор стояв, і одразу по курсору у мене воно, значить, перекинулось. Я поставлю таким чином. І от уже у мене картинка виглядає, ну, якби краще. Да, тому що я тут концовочку обріжу. Можу взяти ось тут. І от уже краще. Ну і через те, що це у мене тут ліс, річка, я, наприклад, хочу додати сюди, зараз на початок курсор поставлю, наприклад, хочу додати сюди спів пташок. Наприклад, ми пишемо bird. І от у нас тут є, можна пошукати пташок.
Ну, от, наприклад, так. Так, і тепер я знову відправляю, ось у мене вибрана Send to Premiere Pro, натискаю. І ось мої пташки впали сюди. Так, зараз я подивлюсь. І от у мене вже є, можна трошки підрізати ось так, щоб більше було пташок. І концовочку теж підріжу. А ну. Щоб більше було пташок, я зараз спробую покласти їх зараз іще отак от. Ось я скопіював і, наприклад, тут можна так. І отут, де співають, ось так. Або навіть ось так. О! Угу. І у мене тут буде багато різноманітних пташок. А оцих я, наприклад, обріжу і на початок поставлю. О, отак. От тепер у мене буде, а цих можна сюди. О! Ну от, ви бачили, я просто розставив, щоб таке стерео пташине було. І зараз послухаємо. Ну все, і в кінці зробимо затухання. Так. Ну от, друзі, дивіться, по-моєму, так набагато краще виглядає. І ми в цій програмі знайшли собі, якби, дивіться, тут і пташок, тут, в принципі, я дивлюсь, тут стільки їх, да, можна комбінувати як хочеш. Давайте ще цих додамо сюди. Ось у нас іще, де у нас тут є пробілчик, де немає нікого, ось іще отак. І тоді буде отак от. І ще й додадуться іще одні пташки. Зараз я.
Бачите, можна тут накидувати цих пташок скільки хочеш. Ну і таким чином ви собі обираєте, тобто, коли ви зробили якийсь ролик і хочете додати аудіоефекти, причому тут будь-яка тематика є, там, не знаю, автомобільна, поїзда, там всякі оці фухи, свіші, свуші і так далі. Тобто, що хочеш, можна тут пошукати. Вибір доволі таки великий. А ну, свуш, да, ось тут всякі. Бачите? Свуші. В общем, можете себе не обмежувати і обирати те, що вам до вподоби. Ну що ж, друзі, сподіваюся, вам сподобалось це. Я думаю, що не буде ніяких проблем встановити собі на комп'ютер і використовувати в ваших відеороликах різноманітні аудіоефекти. Що стосується музики, поки що не тестував, можете послухати, які тут є музичні композиції. От. Ну і я думаю, що розберетесь з цим. Тут дуже багато всякої. Ну, в першу чергу можете використовувати це як аудіоефекти. На цьому я прощаюся з вами. Я Сергій Поліщук. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, якщо вам було цікаво і корисно, написати свій коментар. Також нагадую, що ви можете придбати один з моїх онлайн-курсів з відеозйомки чи відеомонтажу, або підтримати мене на Patreon $1 в місяць, і будь-який з онлайн-курсів ви можете придбати, виплативши його протягом року по $1 в місяць. На цьому все. І до зустрічі на моєму YouTube каналі. Пока!